Не дивлячись на всі складнощі, з якими ми стикаємося, треба жити далі, треба працювати та піклуватися про себе. Не менш важливою частиною піклування про себе у мене є ігри та мистецтво у різних його формах. Хочу поділитися з вами списком дуже затишних та цікавих ігор, які допомогли мені врятувати хоча б трішечки моїх нервів, взяти себе в руки та відволіктися від негативних думок, яких у мене дофіга. У списку п'ять ігор. Усі вони порівняно нові, дуже яскраві і цікаві. Інші ж поглинають тебе і не дають відволікатися на стрес. Тож, ставте лайк, залишайте ваші рекомендації у коментарях та підписуйтеся на канал. І поїхали! Ooblets. Це однозначно мій фаворит, який мене не відпускає уже як декілька неділь, мабуть. Це дуже сонячна, кольорова та прикольна гра. Її фішка у ублетсах. Це ваші компаньйони, яких ви будете вирощувати. Вони всі дуже круті, мають стандартні та рідкісні види, можуть підвищувати рівень та вивчати нові скіли. Ви спитаєте, навчатися чому? Скіли для чого? Ви не повірите. Для танців! Так, ваші ублетси будуть боротися з іншими ублетсами у танцювальних батлах, які проходять на картках. Наприклад, у вас є чотири біти. Це бали, яких потребують карти для їх використання у поєдинку. Тож треба з розумом походити можливими картами, щоб заробити переможну кількість балів. Щоб отримати нових ублетсів, треба їх перемогти, і вони вам дадуть насіння для їх вирощування на вашій фермі. Ви будете вирощувати не тільки ублетсів, а ще й багато різних рослин для готування та завдань. Ви зможете декорувати ферму, прикольно себе вдягати, виконувати класні квести та ще дуже багато усього. Зайнятися тут завжди є чим. Мені взагалі ніколи не вистачає дня, щоб зробити усі мої задачі. Подивіться просто, яка у мене банда з ублетсів, їх дуже багато. Ось вони, мої красунчики. Це такий поліцейський, жук-поліцейський. Це у мене шизик. Чому шизик, я не знаю. Це у мене король лісу. Отаке дурне деревце. Птичка з парасолькою. Чого з парасолькою, не знаю, щоб не намокли, щоб не намокло пір'ячко. Це взагалі навіть не питайте, що це таке. Воно називається гермбл. Якась теж дурна птичка. Я граю у ooblets на Нінтендо свіч, а ви можете спробувати на П К чи на Xbox. Lemon Cake. Назва така ж мила і трішечки незвична, як і сама гра. Обережно, при пошуці цієї гри у гуглі є вірогідність дуже захотіти чогось солоденького. Це мій другий фаворит. Ви станете власником дуже затишного кафе, де будете випікати різноманітну смачну випічку та готувати десерти, вирощувати для них інгредієнти та виконувати різні завдання.
От така у нас тут трішечки засрана пекарня. Гра взагалі не складна і має дуже приємний оку дизайн. Два ці компонента і роблять її такою затягуючою. Це більше навіть тайм-менеджмент. Треба старатися швидко все робити, щоб обслужити як можна більше клієнтів, підвищити рівень, вивчити нові рецепти та покращити своє кафе. Граю я у Lemon Cake на Nintendo, лежачи на дивані, скоріш за все. Ви можете спробувати її купити у Steam, на PlayStation чотири і п'ять та на Xbox. Unpacking – розпаковка. Я впевнена, ви чули про цю гру, але я її не можу не додати у мій список. Тож в Unpacking ви буквально розпаковуєте різноманітні речі і розставляєте їх по поличкам. Я би подумала, і що? Що тут може бути такого затягуючого? Але це так. Ви не просто розставляєте піксельні речі, які виглядають дуже приємно оку, до речі, а ставите їх на підходящі місця. Треба ще трішечки мозок включати. Хочеться робити, щоб виглядало красиво. Розпаковуйте від кімнат до цілих домів. Гра дуже круто відволікає від думок і гарно розслабляє, особливо допомагає з тривожністю. Це наче медитація. В ній взагалі нічого складного немає. Пограти в Unpacking можна на всіх платформах, і на П К, і на консолях. Cat Cafe Manager. Навздогін до піксельної та такої компактної Unpacking я хочу розказати про схожу гру Cat Cafe Manager. Особливо, якщо ви любите котиків, то вам точно сподобається. Я котиків не люблю, але теж граю у цю гру. На ваші плечі лягає задача стати менеджером кошачого кафе. Ви прям з нуля його побудуєте, зможете повністю все змінювати і декорувати. Фанатам Сімсів точно зайде. Ви створюєте своє меню, робите все, щоб вашим клієнтам було комфортно і подаєте їм смаколики. А також, що є головною фішкою, заслуговуєте любов котиків. Ви знайдете нових компаньйонів, бо котики тут розмовляють і навіть мають магічні сили. Зайнятися тут завжди буде чим, бо гра дуже детально пропрацьована. Наприклад, буде недостатньо просто подавати напої. Треба ще й побудувати кафе так, щоб кожен міг мати доступ там до туалету та комфортно себе почував. Є на всіх платформах, але якщо у вас є Нінтендо Світч, то дуже рекомендую зіграти саме на ньому. Beacon Pines. Цю гру я поставила останньою не просто так, бо це не мій улюблений жанр. А от якщо ви не любите ферми, але хочете якусь затишну, розслабляючу гру з понуренням у історію, та ще й з можливістю на неї вплинути, то Beacon Pines – моя рекомендація для вас. Взагалі такі ігри, де вам розказують якусь історію, та ще й ви можете на неї повпливати, це дуже круті ліки від тривожності та поганих думок. Ви граєте за читача та головного героя Луку.
З друзями ви помічаєте, що щось дивне коїться у старому складі, і пізно вночі вирішуєте відправитися у подорож і розкрити багато таємниць. По ходу проходження гри ви будете знаходити золоті амулети зі словами на них, якими на різних етапах можна заповнювати пусті місця у історії. Вставляти можна різні слова, і вони значно вплинуть на історію. Дуже цікаво знаходити ці амулети і переміщатися між історіями, щоб туди вставляти різні слова і дивитися, як же вони вплинуть на історію. Якщо вам сподобається ця гра, то дуже рекомендую подивитися на інші подібні ігри від цього видавця. Грати також можна на різних платформах, на П К та консолях. Це мій список фаворитів, які мені допомагають у цей тяжкий час. І я думаю, ви погодитеся, що ігри реально дуже відволікають. Я дуже сподіваюся, що це відео вам було корисне і ви знайдете і для себе щось цікавеньке. Все ж нагадую вам обов'язково поділитися зі мною лайком, писати у коментарях свої якісь поради ігор та обов'язково підписатися на канал. Буду чекати вас у наступному відео.